Буде варіант А, який я вважаю, ну, скажімо так, верс... вірогідність його висока, що Трамп не домовиться з Путіним, і тоді буде працювати план Б. План Б, нагадую, коротко, це план Помпео. Це п'ятсот мільярдів ленд-лізу для України, за які заплатить Європа. Але може бути і план Б. Коли Трамп почне домовлятися з Путіним про Україну без України. Тільки треба сказати американському президенту, що без України тут нічого не буде. І скільки завгодно він захоче домовлятися, якщо Україна не захоче, ніякої домовленості без України не буде. Навіть якщо Трамп, замість того, щоб пригрозити Путіну наданням допомоги Україні, подзвонить Зеленському і скаже, я тобі перекрию допомогу. Ну що ж, це буде його вибір. Ну тоді Україна буде виходити з тих реалій, які складуться на, на той момент. Можу нагадати історичну паралель. Коли в тридцять дев'ятому році Сталін і Гітлер уклали пакт Молотова-Ріббентропа, <clears throat> як відомо, Фінляндія відійшла в сферу впливу Радянського Союзу. І Прибалтика, і Польщу поділили. Так от, Польщу поділили, Прибалтика здалася без боя, а Фінляндія не здалася. І був контакт Міністерства закордонних справ Радянського Союзу з Міністерством закордонних справ Німеччини. Як так? Ми ж домовлялися, що це наше. Так німці сказали, так якщо ваше, то беріть. Не взяли. От і все. Тобто я думаю, що ця турбулентність, ця невизначеність нас буде супроводжувати впродовж всього дві тисячі двадцять п'ятого року. І вірогідність є, що туди, що туди, не хочу говорити в відсотках. Для України вигідний план А. Але якщо план А не спрацює, тобто Трамп, наприклад, не домовиться з Путіним, а попробує з ним розділити. Ну, грубо кажучи, я тобі віддаю Україну, а ти мовчиш, і я забираю Гренландію. Наприклад, може таке бути, правда? Він же ж це про це говорить. А тільки треба йому нагадати на всяк випадок, думаю, українська дипломатія про це, хто його знає, ну як мовчає, бо Путіну це вигідно, такі розміни.
Та Путін би і так мовчав.
То треба українській дипломатії порадити нагадати президенту Америки і нової адміністрації, що в такому разі Росія нагадає про Аляску. І замість Гренландії вони отримають запитання про Аляску. От якщо Трамп хоче так діяти, буде мати таку, таку версію.